Вітаю! Підійшла сьогодні до своєї гейхерки Роза Кварц і дивлюсь, ось бачу таку ситуацію. Кущик пропадає, зів'яв. Думаю, що його під'їдає жук, личинки жука. Тому буду виривати кущ і дивитися, що там з ним. Так, от бачу корінь, який не дуже міг би бути кращий. Знаю, треба подивитись, підкопати, чи там є личинка, чи нема. Але рослинка вигляд має уже не дуже, тому буду спасати, відділяти ось так, хто не бачив, хто не знає. Ось, ось так. Одною рукою незручно. Ось такі будуть пагінці, зачищу і в ґрунт. Буду надіятися, що укореняться.